Гіалуронова кислота сьогодні найліпша подруга тисячок жінок по всьому світу. Ін'єкції в губи – найрозповсюдженіша та найпопулярніша на сьогодні процедура. Адже красиві і чуттєві вуста – одне з найпотаємніших бажань для кожної жінки. Тож не дивно, що постійно відвідувачки червоних килимових доріжок, фотомоделі, голівудські зірки, знаменитості зі світу шоу-бізнесу вдаються до цієї процедури. Про неї говорять так часто, що втриматися справжній модниці просто неможливо. Я, до речі, також піддалася спокусі. Свою першу ін'єкцію я зробила 1,5 роки тому. Тоді почала з 1 мілілітру гіалуронової кислоти. За півроку оновила ефект та додала ще 1 мілілітр. З часу моєї останньої процедури пройшов рік.
Отож, цього разу я беру вас із собою та покажу усю кухню процедури збільшення губ.
Мені одразу наносять знеболювальний засіб, зверху усе закривають харчовою плівкою. За 15 хвилин я вже зовсім не відчуваю губ та навіть зубів.
Я вже на кріслі у косметолога. Усе приготувала. Зараз будуть робити процедуру.
А далі косметологиня готує мої губи до процедури. Невелика перевірка результату минулих ін'єкцій, антисептик та перший укол.
Ага.
Не відчуваю нічого від слова зовсім. Косметологиня спочатку робить ін'єкцію у верхню губу, потім переходить до нижньої.
Приблизно скільки дівчат ходить там на місяць до вас?
Ну, день десь п'ятеро-шестеро, от рахуйте.
5 днів на тиждень працюєте? 6?
Шість.
6 днів на тиждень.
Отож, 5 дівчат щодня – це 30 красунь щотижня. На місяць 120 клієнток, а за рік майже 1500 ін'єкцій. І це лише одна косметологиня. Уявіть, наскільки ця процедура набрала обертів.
Яка процедура у вас найзатребуваніша? Це збільшення...
Збільшення губ, підборіддя, вилиці та уходи.
Чи є у дівчат якісь побоювання робити собі ось цю процедуру?
Звісно, усі дуже жахаються результати, що вони будуть дуже здорові, огромні, там якісь потім проблеми будуть з цими губами. Але якщо якісний препарат, то все буде дуже добре.
А ось і мій результат. Одразу після процедури губи виглядають трохи незвично. Проте результат виправдав мої надії. За декілька годин, щоправда, з'являється набряк, і він може налякати вас.
А зараз усі слабонервні, будь ласка, відійдіть від екранів.
Та-дам! Це результат за кілька годин після процедури. Губи збільшилися у розмірі, ну, мабуть, в 2 рази точно. І виглядає це, начебто мене там кусали якісь бджоли. Ну, сподіваюся, що завтра це буде виглядати значно краще.
Наступного дня мої губи стали більшими, тож дивувала зранку колег. Це результат на другий день, а це на третій.
А це фінальний результат, і я дуже задоволена.
Втім, результати ін'єкційної косметології не завжди бувають позитивними. Ось, наприклад, Вікторія. Дівчина поділилася сумним досвідом збільшення губ на своїй сторінці у Тіктоці. Після невдалого результату вона одразу звернулася до лікаря. Втім, хірурги лише розвели руками. За словами дівчини, вона потрапила до рук горе-косметолога. А це зірка 2010-х Олеся Малібу. Її експерименти з власною зовнішністю завжди вражали прихильників. Уколів краси було стільки, що дівчина просто збилася з розрахунків. Губи стали аномально великими. Тож, врешті-решт, Олеся повернула природню красу та завершила усі експерименти із зовнішністю. Тож, чи робити таку процедуру, вибір лише за вами. Втім, пам'ятайте, усьому має бути міра.
11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.